Пенсія моя складала президентськими 5 895 грн. Після суду я отримав 8 362 грн.
Добрий день, Олександре Миколайовичу. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрий день.
Поговоримо більше про нашу співпрацю з вами щодо повернення надбавок та премій до вашої військової пенсії. Але прошу вас спочатку про себе більше розказати, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга.
Структура старшина роти, військове звання старший прапорщик, прослужив 20 років, Житомирська область, місто Бердичів. Пенсія моя складала президентськими 5 895 грн. Після суду я отримав 8 362 грн.
Угу. І ще зараз будете судитись за те, щоб 2000 гривень доплати соціальної допомоги до вашої пенсії повернути. І після цього вона вже буде у вас 10 тисяч, так?
Так. Так.
Більше, аніж 10 тисяч. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, скільки часу зайняв судовий процес з приводу повернення надбавок та премій до пенсії?
Десь приблизно 7 місяців.
7 місяців?
Ну, я навіть не знаю, я вже не пам'ятаю, воно десь 5 травня місяця, вроді, якщо не ошибаюся.
Угу. Угу.
Почали цей процес, і зараз в січні місяці я вже отримав повністю.
Угу. Ну так, десь виходить так, 7-8 місяців. Ви для того, щоб працювати з нами, для того, щоб судитись за пенсію, відправили лише документи на Viber юридичному консультанту і все, і лише чекали позитивного рішення.
Так. Відправив документи по вайберу, і <clears throat> все потихеньку воно робилося. Я тільки ходив в банк і платив, сплачував гроші за ваші послуги.
<laughs>
А ще пеня, яка там, ну, борг пенсійного фонду, там десь біля 150 тисяч.
Угу. Ще борг за те, що вам не доплачували ці надбавки та премії, біля 150 тисяч у вас залишився. Будете чекати його виплати.
Так.
Але пенсія перерахована вже у вас є одразу, тому зрозуміло, що
Пенсія, так.
Що є сенс.
Успішні, але треба теж повернути 2000 соціальної допомоги, називаємо.
<laughs> Звичайно, і впевнені, що і тут буде успішний судовий процес. І хотіла би ще запитати у вас, що б ви іншим військовим пенсіонерам, силовикам хотіли би побажати щодо їхньої військової пенсії.
Я хочу їм побажати, нехай звертаються до вас, до мережі права. Я також побажаю їм відсуджувати теж ту пенсію, яку нам не доплачують, а дають частично копійки. Що єле-єле хватає, особливо хворим, хватає на прожиття. Мені дуже приємно, що у вас працюють такі гарні, добрі працівники, допомогли всьому всьому. Я всього лиш лежав на дивані і отримав <laughs> свої гроші. Нікуди <laughs> я не звертався, тільки до вас. А посоветував мені один товариш. Фірма ваша перевірена, мережа права. Так що я вам дякую за те, за ваші послуги і те, що ви є. І те, що ви нам, пенсіонерам, допомагаєте.